У мене тут всі відтінки нових напівматових помад від LNpro. Давайте пробувати, раптом воно всім треба. Відтінок 101 Charm. Дуже приємна текстура, наче трошечки як бальзамна. Ой, який красивий колір. У мене є шелушня на губах, так от ця помада їх не підкреслила. 102 Cool Beige. Не скажу, що вона холодна, скоріше це нейтральний коричневий, трошечки з рожевим підтоном. Відтінок 103 Black Cherry. Вау! Подобається. 104 Own It. Це така варіація на тему Бордо Бургунді. 105 Hot Brownie. Обожнюю брауні. Теплий коричневий. 106 Rose Plum. Це така осінь-осінь. Це класна матова помада на кожен день. Комфортна, не сушить, не стягує, універсальна, можна використовувати як рум'яна, зволожує. Так, трошечки відбивається, де й стійкість тут невисока, але особисто для мене, якщо вже й матова помада, то тільки така.